Я вважаю генієм того, хто придумав модульні системи. І зараз наскільки великий асортимент, що є абсолютно в різних стилях. Хоч хочете класику, прованс, модерн, ви можете обрати для вашого будинку те, що підходить саме вам. На прикладі вітальні Герди розглянемо, як же можна комплектувати модулями вітальню в різних варіантах. Дивіться, довжина зараз 3 метри, висота 2 метри 5 сантиметрів, глибина 42, це по крайнім точкам найглибшого елемента. В даному випадку у нас комод. Комод ми можемо замінити на тумбу під телевізор, якщо ви бажаєте поставити нижчу секцію в цю частину. А також можемо комплектувати додатково платяною шафою для одягу. Пройдемось по кожному елементу. Перша вітрина у нас довжиною 90 см, висота 2 метри майже 5 см. Оснащена вона глухою дверцею, де ви можете сховати, що ви не хочете показувати своїм гостям, та скляними полицями для декору. Це дуже зручно. А також з іншого боку у нас стоїть така ж сама, але нижча вітрина з тими ж самими функціями. Комод довжиною 120 см, тумба під телевізор йде 150, ми її покажемо вам в каталозі. І по наповненню дверка з полицею та три ящики на телескопічних направляючих. Повного відкриття. Це дуже зручно, ви можете максимально скласти сюди <laughs> забагато речей. Основні переваги модульної вітальні, що ви можете набирати все поелементно, а також часом змінювати місцями, якщо вам захочете зробити перестановку, освіжити інтер'єр в вашій кімнаті. А ще дуже зручно, що кожен елемент можна відставити та прибрати під ним. Варіант модульної системи з тумбою під телевізор. Бачили на вітрині з комодом, це інша комплектація. Ще хочу зазначити, що скляні полички комплектуються підсвіткою. Дуже гарно та ефектно виглядає в такій комплектації. За бажанням також ви можете дозамовити поличку для декору. Ось комодики можна окремо ставити від основної вітальні, а також є платяна шафа, про яку я вам говорила раніше. В нашому асортименті величезний вибір віталень, не тільки модульних, а й готових рішень. Отже, звертайтесь до нас в директ, наші менеджери нададуть відповіді на всі ваші запитання та запропонують вам найкращі варіанти.